Ми поїхали сьогодні туди, де ситуація у столиці є найкритичнішою, на Троєщину. Це лівий берег міста і це один із найбільших районів, де живе близько трьохсот тисяч людей. Це більше, ніж у деяких містах, таких як, наприклад, Чернігів чи Тернопіль.
Теплом Троєщину забезпечувала шоста ТЕЦ. Вона пошкоджена критично і альтернатив їй нема. У районі активно розгортають пункти обігріву. Один такий надали американці. Більше про троєщинський холодомор Анна Ужвенко.
Троєщина – великий спальний район Києва на лівому березі. І саме він зараз найбільш проблемний. Сотні тисяч будинків досі залишаються без опалення і світла. Чому так? Цей масив живила шоста ТЕЦ. По ній росіяни вже тривалий час б'ють чим можуть – і шахедами, і ракетами. У січні вона була мішенню під час кожної атаки. Пошкодження ТЕЦ критичні. І як наслідок зараз критичною є ситуація по всьому лівому березі Києва, а особливо тут, на Троєщині. Бо альтернативи, як заживити цей район, нема.
Замерло все. Їжа немає чим не нагріти.
Пані Лілія запросила нас до себе в гості показати троєщинський побут часів Холодомору. На вулиці зараз чотири, в квартирі максимум плюс десять. Лілія з дочкою по дому ходять, як і на дворі, у теплих светрах, куртках і шапках.
Спимо під двома одіялами, які е, ну, теплі, дуже теплі, і ще й шерстяне, разом з котами, тому що вони теж мерзнуть. Так виживаємо.
Квартира повністю на електропостачанні, тож ні обігрівач не ввімкнути, ні їсти підігріти. Через холод і знеструмлення навіть загинули акваріумні рибки.
Вони вісім років, вони пережили перші дні війни, ми їх лишили місяць, більше місяця вони були живі, прийшли. Вони не кормили їх нічого, а за два дні оце таке. Всі загинули. Вчора побачили, звісно, це було для нас шок.
А чим вище у цьому троєщинському будинку, тим холодніше. В сусідок пані Лілії в квартирах взагалі температура опускається п'ять градусів. Жити в такому холодильнику важко.
На газовому балончику нагріваю чуть-чуть води, в півлітрову бутилочку кладу, ну, гарячу воду наливаю, кладу з собою і зігріваюся.
А тепер я вам покажу, як я кожний ранок готую чай для свого сина, який йде на роботу. Подивіться, на сухому спірті.
Кожна побутова дія тут – це зараз зусилля. Коли в тутешні квартири повернуть тепло, зараз не може сказати ніхто. За приблизними оцінками, на часткове відновлення шостої ТЕЦ треба місяць. І це, якщо не буде повторних ударів. Світло на Троєщині дають лише по кілька годин на добу, а подекуди воно взагалі з'являється на лічені хвилини.
Якщо включається на п'ять хвилин, на дві хвилини, все. Ну як так можна далі жити? Просто вже Нас холод все й скував вже в наших квартирах. Ми як якісь заложники.
Можу собі уявити, як в цій ситуації живуть з маленькими дітьми, з тваринами, люди літні, ну це вже взагалі кошмар.
Пункти обігріву зараз облаштовують у школах, навчання в яких зараз на паузі. Району виділили п'ять мобільних котелень, але це не глобально рятує ситуацію. Як тимчасову альтернативу для обігріву і навіть ночівлі мешканцям пропонують ось такі наметові містечка з ліжками.
Тут тепло <laughs> хоча б. Просто фізично дуже холодно в хаті. Підзарядитися можна.
В одному наметі можуть розміститися до півсотні людей, та зараз удень тут майже нікого нема. Частіше сюди приходять пенсіонери та батьки із дітьми. Пані Лариса тут уперше. Вона працює на залізниці й удома буває не так часто. Однак коли повертається, ні тепла, ні світла не застає.
Ой, Господи, одіваємося. Якщо є світло, стараємося якісь обогрівателі включати. Нас насправді по-другому ну, невозможно. Ну, уїхати не можемо, бо треба працювати.
Це наметове містечко працюватиме цілодобово, допоки енергетичну кризу на Троєщині не подолають. Анна Ужвенко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.